Пожежна машина. Дивимося уважно. Все випуцено. А ну, це сирени, так?
Тут у нас є сирена, тут ідуть сигнали. Зверху цей сигнал. Тут, напевно, йде мастер цей е, вихід. Вони можуть теж спереду. Тут маєш кабіна на цих, на скільки їх тут іде?
Чекай, звідси кабіну.
п'ять чоловік. Раз, два, три, чотири. Всі в наушниках мають бути. А, машина десь важить двадцять п'ять тонн. То є головний е, пульт їхній, фактично. На ті всі е, шланги ти підключаєш, маєш ті всі вентлі. То є апарат для цього, для піни. Тут, тут фактично сховані шланги, тут сховані вогнегасники, відерка, молотки.
Тут що сталося, ми не знаємо, самі не знаємо, що сталося.
Бачиш, поліція навіть на цьому, на траві. Перший. Одним словом, ця машина має е, виходи, як і спереду, так і збоку, бо не знати, з якої сторони ти під'їжджаєш під е, ситуацію, там, де є вогник, щоб вона могла з будь-якої сторони собі підійматися вогнем.
Defend? Defend?
Угу.
Що то?
Захищай.
Ті, що захищають.
Protect.
Ну то як?
Угу. Defend America.
Захист, захист тих, що захищають Америку?
Так.
А тих, що не захищають, нема?
Здорова машина. Ну, зрівняти з нашою пожежною.
Це ще на зеленій станції станція була.
Поліція.
О, поліція.
О, ще гелікоптер ще сюди прилетить.
Паркова поліція.
Дивіться, ще гелікоптер летить.
Ще гелікоптер летить до того всього.
Full фарш. Вже ж сюди на майданчик буде сідати? Дуже серйозно. Ми маємо фактично